двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього року в парку Перемоги було проведено тренування змагання, присвячене Дню Соборності України. На тренуванні зі спортивного орієнтування з електронною відміткою було троє керівників гуртків туристсько-краєзнавчого підрозділу: Іванова Тетяна Геннадіївна, Говор Наталія Миколаївна та Трикуліч Світлана Сергіївна та їх вихованці, які представляли Одеський обласний гуманітарний центр позашкільної освіти та виховання. Всі учасники отримали задоволення, хтось перший раз дебютував, хтось вже не перший рік займається спортивним орієнтуванням, але всі раді, що була можливість з електронною відміткою побігати в одному з улюблених парків Одеси з картою на свіжому повітрі. Певно, не всі учасники змагань, як молодші, так і старші, зрозуміли завдання і взагалі читали умови. Але задоволення отримали точно всі. І ми дуже дякуємо Світлані Пампук та Тримбою Ігорю за цікаву дистанцію і організацію.
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми,
Заявлених завчасно було дев'яносто один учасник, а вже в результатах ми бачимо, що долучилися до тренування сто один учасник, з яких група А тридцять один, група Б тридцять шість і група С тридцять чотири. Була цікава дистанція за вибором. Група С, наймолодші учасники або новачки, мали взяти спершу контрольний пункт тридцять один, а потім самостійно скласти собі маршрут і в загальній кількості набрати десять контрольних пунктів. Дуже цікаве завдання було у більш досвідчених учасників групи А і Б. Група А – це довга дистанція для фахівців. Треба було двадцять контрольних пунктів взяти з двадцяти двох. Теж перше мало бути тридцять перше ка пе, як і в молодшій групі. Група Б – це середня дистанція, шістнадцять контрольних пунктів з двадцяти двох. Були як одиночні контрольні пункти, так і парні. А взагалі для всіх груп вікових це було за вибором. Якщо учасник брав контрольний пункт, поєднаний ще з одним контрольним пунктом, то він мав обов'язково після першого бігти до другого, а не до того, що ближче на карті знаходилося. В цьому і була цікавість цього тренування.
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна.